Приємний звук. Мені дуже подобаються ці обої.
Ну, ти любиш ліпити, оце про пластилін? <laughs> Тому воно тобі, мабуть, і подобається.
Уляна з цікавістю роздивляється різнокольорові слайми, пластилін і пробує грати на музичних інструментах. Їй 12. 2 роки тому вона отримала статус внутрішньо переміщеної особи, коли переїхала до Житомира з Харкова. Сьогодні ж дівчинка завітала на відкриття центру психосоціальної підтримки підлітків «СвіТи».
Цей центр, він спрямована робота для того, щоб створити безпечне середовище, чутливе середовище. Ми користуємось таким поняттям, як чутлива педагогіка і травмочутлива педагогіка, коли ми можемо дітям надати оцей простір для того, щоб вони могли не тільки відновитися, а й далі реалізовувати всі свої особистісні якості і продовжувати рух вперед.
Кошти на центр та повну реновацію приміщення, у якому він знаходиться, надала родина засновника фонду BGV Геннадія Буткевича. Там з підлітками на постійній основі працюватимуть психологи, які застосовують новітні підходи та практики для подолання наслідків травмуючих подій. Серед таких – ігротерапія, арт-терапія та звукотерапія. А також у заклад запрошуватимуть експертів, які проводитимуть інтерактиви та майстер-класи.
Наприклад, акторська майстерність їм дає можливість прожити певні події, самопрезентація дає їм можливість якби відчути свій голос і говорити впевненіше. Кібербезпека, майстер-клас, наприклад, їм дає можливість якби забезпечити себе від скаму якогось, на який там і дорослі можуть попасти.
Підлітки і самі матимуть можливість провести майстер-клас. Наприклад, Уляна полюбляє слайми і вміє їх робити, тож їй запропонували навчити цього інших, на що вона з радістю погодилася. А також дівчинка з нетерпінням чекає можливості розповісти про своє рідне місто.
Ми приїхали, тому буде дуже цікаво, думаю, познайомитися, розповісти іменно про своє місце. Ми можемо підтримати одне одного.
Основна програма центру – це п'ятиденний інтенсив. Протягом цього часу діти знаходитимуться у закладі увесь день. Після цього учасники матимуть змогу приходити до центру «СвіТи» після школи та займатися різними активностями.
З понеділка по п'ятницю кожний день буде той чи інший захід.
Це не так, що от пропрацювали з дитиною 5 днів, все, це буде ціла якби спільнота житомирська в нашому випадку, яка буде цей центр відвідувати на постійній основі стільки, скільки вона хоче, стільки, скільки в неї є часу.
Скористатися послугами центру можуть підлітки з 12 до 16 років, які мають статус внутрішньо переміщених осіб або ж їхні батьки – військові. Для участі у програмі потрібно заповнити анкету. Її можна знайти за QR-кодом, зображеним на екрані. Після цього з вами зв'яжуться працівники центру, аби розповісти деталі та запросити на співбесіду. Планується, що впродовж року заклад зможе надати підтримку 500 підліткам.